Сьогодні приготуємо з вами смачну та соковиту, таку рум'яну і нереально смачну домашню качку. Для цього нам потрібна качка, майонез. Майонез ми посолили, поперчили, додали спеції, які вам подобаються, в моєму випадку це до шашлика, і все це ретельно перемішали. Після чого додали близько 1 столової ложки соєвого соусу і знову це все ретельно перемішали. Уже в цю суміш видавлюємо через чесниковдавку часничок. У мене приблизно пішла одна голівка. Якщо ви не полюбляєте, можете зменшити кількість або взагалі без нього. І все це ретельно вмазуємо на нашу уточку, після чого поміщаємо її в рукав для запікання. Уже в самому рукаві я додала цибульку, нарізану напівкільцями, у утку і поверх неї. Зав'язала рукав, помістила на деко та відправила до духовки. Близько 2 годин при температурі 180 градусів. За 10 хвилин до того, як наша качка вже завершує запікатися, я розрізала пакет, вона ще трішечки підрум'янилася, і в нас вийшла нереальна смакота. Всім смачного і приємного апетиту!